Мої вітання. Зараз я вам покажу, ну, постараюсь показати техніку полювання ястреба. Він літав на моїх очах і залетів ось оцей лісок. І певно, що він там сидить і чекає нагоди. Якої нагоди? Он я кинув чотири штучки. Вони вже сідають, вони вже опускаються, тому що вже наліталися. І поки вони вгорі, він їх або не бачив, або він не ризикнув. І ось зараз, коли вони будуть вже на посадці, коли вже вони будуть на такій висоті для себе небезпечній, він має вилетіти і атакувати. Він має вилетіти і атакувати. Це синя сплошна одна всередині. Там має бути три, три кремачка. Так воно є, там три кремачка. Там старий півхвоста. Ну і зараз мені тут треба оцей епізод дочекатися. Я якось дев'яносто вісім і дві десятих певний, що він зараз вилетить і буде бити прямо їх на посадці. Не дуже вони ще так опускаються. Думаю, візьму, просто покажу перед історією, що зараз буде, що зараз буде у нас. Опускаються, вони опускаються. Ну так, політали не дуже довго. За годинку політали, були високо. О, дивіться. Бачите? Бачите, я вам що казав? Вилетів, вже йде. Йде. Так, змушений був перервати зйомку, тому що він падав не на ту четвірку, що була вгорі, а падав сюди у двір. Ну, в мене є витреновані голуби, і вони прекрасно працюють, вони зразу летять провода. Дивіться, і прямо оце чудо знову ж таки в чашечки вдарилося. Ось лежить. Він таким розгоном туди гепнувся. Він таким розгоном туди гепнувся. Подивіться. Подивіться. Ви бачили? Ну прямо Ну, прямо жалко таких оце дурачків. Це, на мою точку зору, це, по-моєму, самчик молодий. І прямо сюди голуб. Голубів два сюди піднялося, сідало. Так, ось сідає під хвоста. Сідає синій. Сідає синій. І ще два кремачка на горі. Два кремачка. Начебто все. Начебто все. Ото кремак, по-моєму, синястий. А це підірвали. Це тільки що, що підірвали. Він коли е, кинувся сюди до оцієї вольєри, то зірвалися всі. І тут в мене такі є навчені, що прямо летять от сюди. От. Ось це, бачите, це лабіринт. І він дурачок за ними. Він дурачок за ними. Ну що зробиш? Що зробиш? Нічого вже не зробиш. Жалко, певно, не спасу я його вже. Пізно. Пізно я кинувся на допомогу. Ну що я зроблю? Бідняга пропав. Бачите? Бідняжка пропав. Що я зроблю? Я голубів не випускав. Я зараз кажу, в небо я маю на увазі. Ну, днів три не випускав, дощі йшли. Днів три не випускав, йшли дощі. Певно, що він голодний сидів. Да, це синястий. Як правило, він у мене е, затягує голубів провода. Він якраз таки навчений. З маличку він туди не одного затягнув. А це я не знаю, який з них тут такий виявився кмітливий, що затягнув провода. Не знаю. Не знаю. Ну що, все? Ну, бачите, я, як і передбачав, я вивчав його тактику давненько. Та що її вивчати? Всі гонщики знають цю тактику як дважди два. Він сідає десь поблизу, поблизу і починає спостерігати, коли ж можна буде вдарити. Бачите, я ще вчасно камеру взяв. Я думав, що він пізніше буде летіти. Ні. Прилетів він якраз тоді, коли я камеру взяв. Начебто він навмисно хотів мене подратувати. Ось такий сьогодні у нас вечірній був політ. Бачите? Так. Надію, що все тепер буде на сьогодні все буде небо чисте. Але вітер пропав. Я коли піднімав, вітер ще такий більш-менш був. О, такий. Вон, бачите, протяг, протяг такий є. А коли вони почали літати, вітер раз і стих. То що, завтра буде хороший вітер. Завтра, я думаю, теж польоти будуть непоганенькі. Завтра побачу, які будуть польоти. Так, добре. Всіх благ, всім миру.